Постійний тягнучий біль внизу живота. Проходите обстеження – все добре, але біль повертається знову і знову. Вам кажуть, це, мабуть, просто ПМС. Але справжня причина може бути серйознішою – варикозне розширення вен малого тазу. Так-так, варикоз буває не лише на ногах. Це стан, при якому вени малого тазу втрачають тонус, кров застоюється і з'являються біль, важкість, дискомфорт при інтимі і навіть проблеми з сечовим міхуром чи з репродукцією. Це не просто дискомфорт, це хронічне захворювання венозної системи, яке може мати серйозні наслідки для жіночого здоров'я, а саме хронічний тазовий біль, проблеми з репродуктивною функцією, порушення менструального циклу, психоемоційне виснаження та підвищений ризик тромбозів. Що ж робити? По-перше, не ігноруйте симптоми. Тягнучий біль внизу живота, погіршення під час менструації, після статевого акту або довгого сидіння, відчуття тяжесті, набряків, а іноді болі в попереку. По-друге, запишіться до гінеколога і пройдіть комплексну діагностику. Гінекологічний огляд, УЗД з доплерографією вен малого тазу, за потреби МРТ або КТ органів малого тазу та отримайте індивідуальний план лікування. Не ігноруйте сигнали свого тіла. Запишіться до мене на консультацію і нарешті дізнайтесь справжню причину свого болю.